Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, як відкрити свою банку в Монобанкі. Дивіться, що ми робимо. Заходимо в додаток, далі натискаємо банка. Ось, бачите, в мене я зараз буду збирати на допомогу воїнам. А, я тут вже сорок п'ять гривень закинув. Бачите, друзі, давайте далі що ми робимо. Так, подивимося, а скільки в мене є грошей. Так, одна сорок чотири, добре, потім а, закину сюди ще трішки. А, друзі, якщо хочете, я вам залишу ссылку на цю банку, і ви, і ви мені будете кидати там потихеньку. А, дивіться, потихеньку ви будете мені кидати сюди потрішки грошів, і якщо а, на, ми накопимо з вами мільйон, то я зможу передати ці гроші військовим. О, що це таке цікаво? Ось тут якась гра від Монобанк, бач. Так, ну ось така гра. А, друзі, ну дивіться, зараз я залишу ссылку на, на свій телеграм-канал, залишу там цю банку, і ви кидайте сюди, добре?